З вашого дозволу цю тачку буду називати Гарнюня. MINI Cooper Countryman. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і шість на автоматі, автомобіль моїх знайомих. Був пригнаний ще у двадцятому році, побував в Німеччині, зараз повернулися сюди, тут будуть в Україні його продавати, а в Німеччині куплять машину на німецькій реєстрації. Сьогодні про неї, про емоційну тачку, пристебніться, поїхали. Почнемо з техніки. Двигун у нас тут один і шість атмосферний, сто двадцять дві кінських сили в нього і шестиступінчатий автомат. Зараз на зараз пробігу сто вісімдесят тисяч кілометрів. Заїхала вона в Україну в двадцятому році з пробігом сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. На сто шістдесят було поміняна олива в, е, коробці. Ну, антифріз, звісно, після Д Т П одразу помінявся. І в двигуні щойно, от перед тим, як мені її пригнали, за день після приїзду з Європи, там от мені зробили Т О, масла фільтра поміняні. Тобто вам прошу, не прошу турбуватись не треба. По пошкодженню, що було? Був оцей кут правий пошкоджений. Мені щойно скинули список запчастин, тому я володію інформацією трошки краще. Ну, от фара і капот залишились рідними. На фарі, бачите, трошки вушко тут було підпаяне. Стакан цілий повністю, передня панель, радіатори, підсилювач бампера, бампер, все це мінялось, звісно. Лонжерон, я дивлюсь, він, ну, в ідеальному вигляді має, пошкодження на ньому сильного не було, нічого не мінялось, можливо, трошки підгинався, бо якщо підсилювач бампера був удар, то зазвичай це трапляється. Капот залишився рідним, він другим слоєм фарбований, і тут трошечки є шпакла на ньому, є просадки такі лаку, от незначні вже з часом, ну їх видно, я не знаю, камера, напевно, не передасть. Я спробую провести, побачити, не побачити, не знаю. А, так, мінялось тут крило, ось це так зване, ну, накладочка, дверка бушна з донора мінялась, в неї трошечки, отут теж знайшов шпакла, ну, напевно, був, було, був якийсь дефектик. Накладка порога і порожок там підфарбувався. Диски були фарбовані, поки я тут покажу, яка тут зимова гума, нова по суті. А, перехід на ось цю дверку фарбований і все інше в заводі. Окрім того, що ще звернув увагу, дах фарбувався другим слоєм, на ньому були подряпини, шпакла ніде ні грама нема, але вже тут теж, бачите, фарба вигоріла чомусь так на сонці. Щодо дефектів лакофарбового покриття, ну вони незначні, маленькі цяточки, я десь дуже-дуже маленькі знаходжу. До речі, літній комплект гуми лежить в мене. Такий ще непоганий, теж відсотків п'ятдесят точно протектору є. Парктроніки задні є. Трошки тут, бачите, на бампері від вантажів є тут подряпинки. І ось тут, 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 тут ще пару цяточок я бачив. Ну, це таке, це взагалі дрібниці, про них не слід навіть, мені здається, говорити. Тут невеличка маленька подряпинка. І з основного, що в очі бросається, це те, що дах я би пофарбував, звісно, або плівкою затягнув. І то, що трошечки на капот, якщо придивлятись, я спробую ще разок, то можна роздивитись просадки в лаку.
Вже вони ось тут є, де шпакло. Ну, наче основне і все. Парктроніки є передні і задні. А от ще подряпинку знайшов на бампері. Отаку, таку маленьку. По салончику у нас. Тут, в принципі, все добре. Рік у неї чистий чотирнадцятий перший місяць, і модельний, і в техпаспорті конвейерний. Так, бачите, шкіряний салон. Ну, зовсім без зауважень, зовсім. Пробіг ось на дану мить у нас сто вісімдесят тисяч кілометрів. Чотири склопідйомники, електродзеркала маємо. Прикольно, центральні замки зробили, що і тут на дверях можна використовувати, і тут, бачите? О, так. Кермо в рідному перепльоті. Трошечки є вже, бачите, незначний тут потертість шкіра, але ну, в цілому живе нормальне кермо. А, так, бортовий комп'ютер, що у нас тут? Залишок пального дев'ять і один літрів на сто кілометрів. Ну, це після траси, правда, тому я думаю, що тут в будь-якому випадку на десятку треба розраховувати. В основі тут лежить ікс перша бі ем ве, наскільки я знаю, вони з них їх робили. Маємо управління мультимедією hands-free, маємо круїз-контроль, тут ми звичайний. Замість класичного цього циферблату їхнього рідного, тут вже поставили на Android таку систему. Бачите, тут спідометр, тут пальне, ну і тут сама мультимедіа, вся ця голова. В ній, в принципі, все сучасно є. Навігація навіть, бачу, є. Ну, всі додатки, як в Android. І камера заднього виду шикарна, обзорна, об'ємна, велика, супер. Так, тут, звичайно, у нас кондиціонер. Це система стабілізації вмикається, це спорт-режим у нас вмикається, якщо вам буде він потрібен, звісно. От. І що? Окрім драйву є спорт-режим, тобто ми механічно можемо на пелюстки перемикатися. Впевнений, що цим ніхто не буде використовувати таку функцію. Так, тут є ручник. ю ес бі АУКС – це заводські виводи. Під цю мультимедію вже виведені, я бачу, в бардачку. Тут два ю ес бі порта, бачите. Ну, ось так. Ага, ще що маю сказати, два ключа маємо, два старлайнівських брілочка, все в комплекті у мене є. Ну і кнопочка старт-стоп тут. Вона на системі Starline, на джі ес ем до телефона підв'язана. Там система перепрошита, бо вона була не наша, вона не працювала від початку війни. Зараз все прошито, все працює, тобто власник передасть права і ви зможете використовувати, бачити, де ваш автомобіль заведений, він чи заглушений і так далі. По безпеці тут спрацьовувало кермо і обидві штори. Безпека бралася з донора, оригінально стоїть кермо, і одна штора, здається, права стоїть оригінальна, а ліву єдино відновлювали. Ну, ми зазвичай взагалі відновлюємо безпеку, не переймаємося, ну тут просто, щоб була можливість донора придбати, однієї тільки не було, цю відновили. Ось так. Дивіться, я не скажу, що тут дуже мало місця, але враховуйте, що в мене зріст сто дев'яносто три сантиметри. Зараз я сів сам за собою. Так, звісно, я колінками торкаюся, але в цілому я сів, я не в усіх, буває іноді там... В деякі машини взагалі залізти не можу більше класом. Але тут я сиджу сам за собою, трошки колінами торкаюсь, бачите, м'яких отут ткані. Можу розкинути ніжки і їхати. В принципі, тут ззаді буде зручніше двох. Трьох тут я складно уявляю. Ну, можна їхати, але недовго.
Вдвох тут буде комфортно. Ну, а знову ж таки, при моєму рості. Спинки змінюють свій нахил, я вже трошки нахилився, мені так більше до вподоби. От, вони тут дуже сильно по-різному можуть нахилятись, і так само їх можна в цілому складати. Багажничок у нас відчиняється ось таким чином. Відкриваємо кришку. Тут є великий бонус, враховуючи те, що машина їздила в Європу. Тут докуплена, якщо не помиляюсь, чи з Audi, чи з Mercedes, така докаточка. Тут набор, відкрию вам всі карти. Там є якийсь адаптер під нього, який надуває, там, я так поняв, його на правильний радіус. Тут є у вас і трос буксировочний, і вогнегасник, і аптечка, тут все укомплектовано. Тому у вас тут сумка така з дарами, які, як почнеш докупати, то гроші кучу треба витратити. Ну, понятно, звісно, що тут багажничок невеликий. Про це розмова не може йтись. Спинки скидаються повністю тоді вперед, якщо вам треба збільшити об'єм. І все вам буде good. Зачиняємо. Відносно того, чи знайомий я з Countryman, так, знайомий. Звичайний Cooper Mini у мене був раз, дизельний подружки я продавав, Countryman в мене теж був знайомий, я колись продавав, вже не пам'ятаю коли і як воно це було давно ще. До царя Султана, як то кажуть, да? От, а про цю тачку зараз проїдемося. Я, до речі, вперше саме в ній зараз рухаюсь, познайомимося, я вам розкажу свої враження, тому що мені машину описали дуже добре. І щодо по приїзду ще згадав, мінявся якийсь, по-моєму, передній правий рычаг після Д Т П, і по задку якісь два рычага були поміняні. Мене просто записи мені поскидали, це я прочитав. На сьогоднішній день із зауважень того, що її якраз оливу міняли, коли перевірили, якісь там два задніх сайлентблочка є із зауважень. Я спробую сьогодні їх почути, чи є по ним шум, чи так, це попередження таке просто незначне. Але ну, розказую вам все, як завжди, правду. Чого не відняти, машинка сама по собі, от Countryman, потім Volkswagen і Beetle, ну це емоційні такі тачки, вони дарують емоцію і ззовні, і всередині, особливо дівчатам. Countryman на ранфледі, на ранфледі, на шинах, які, на яких можна на спущених їхати, вони жорсткуваті. Тут, наскільки я розумію, зараз стоїть звичайна шина, от ми заодно зараз спробуємо, як вона буде себе поводити. Маю відмітити, що от я давно в них не сидів, зараз проїхався трошки, перші от враження. Ну, мені в ній комфортно за кермом. Не тісно, ні якось там, ні ущербно. Ну, мені навіть комфортно, тому я думаю, що дівчатам взагалі всім буде залюбки. Пробуємо розгін від нуля до сотні, рухаємося ми в горку і в поворот, в спорт-режимі. Вона не буде дуже швидко набирати сотні, я це відчуваю. Я розумію, що це машини не для гонок. І ось ми зробили сотенку. Спортрежим збавляємо. Ух, вона заводиться, звісно, на спортрежимі прямо тримає оберти така, ух. А зараз пострибаємо по трамвайним рейкам. Вони тут достатньо грубі такі.
Вообще м'ягенько. До речі, аніж на ранфлеті сто відсотків. М'якіше і комфортніше. Ну і в цілому, і в салоні навіть тихо. Я не можу нічого поганого сказати. По підвісці. Єдине, що коли в тапку на гашетку на спортрежим я давив, так, гучновато двигун в салоні було чутно. А в іншому в ній достатньо тихо. Тільки чую саму шину зимову, як вона там, асфальт треться. Е, слухайте, ну, резюме в мене таке. Понятно, що цю машину ніхто не буде брати під роботу, щоб, знаєте, там порося возити. Звісно, ми всі розуміємо, для якої цілі ця машина, для якихось там, знаєте, поїздок, неважливо по місту чи по трасі. Але така машинка для душі. Більше все ж таки, звісно, мені здається, переважно вона буде цікава дівчат. Діточкам місця в цій машині буде достатньо. І я думаю, що вам буде кайфово, весело і не сумно в цій тачці. Стан я оцінюю як позитивно оцінюю, я на хороший бал. Раджу придивитись, роздивитись, перевірити обов'язково на СТО, переконати, що я вам розповів всю правду, і залюбки купити і радіти. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!